Друзі, доброго дня, здравствуйте. Ось зараз знову поділюсь інформацією, як я опрацьовую контакти і співпрацюю з ними тоді, коли справді хочу допомогти. Тобто я розумію, яким чином можна вплинути на ту чи іншу систему для того, щоб вона надавала вам більше користі. Тому поділюсь своїм власним досвідом, як я це роблю у себе. Ну і відповідно ви можете дещо адаптувати той бізнес-процес, наприклад, лід, для того, щоб фіксувати у себе питання, у всякому разі ті, які у вас виникають. Дивіться, що я запропоную зробити вам. Тобто є ось така відповідь. Я поки дивлюсь урок і формую список питань. При цьому у мене є ідея, щоб клієнт створив задачу у своєму боксі. Ось, і відповідно до того накопичував питання там. Тобто є ж у нас ось такий, або може з'явитися ось такий блок чек-лист по задачі. Ось, і ми можемо додавати через процедуру окремі записи. Ну, ось, наприклад, як я зробив у себе, додати у чек-лист, да? Ось так у мене додається ще один рядочок. При цьому автоматично виставляється галочка ось така, тобто, що я зробив це, назва фіксується. Ось, і дата, коли я це зробив. Ну і відповідно, ось так я зроблю. Тобто, насправді це, ну, якби дубль дії. В даному випадку я вам показую, як у мене працює. Ну, а до речі, ось цей продукт, він також, це фіктивні всі продукти, щоб було зрозуміло. Тобто вони не впливають ніяк ні на що майже. Єдине, що вони відображуються тут у вигляді ось такого списку. Ну і я коментую, що ж я зробив для того, щоб отримати той чи інший результат. Ось. Також є безперечно фактичні роботи, які я виконую, я також це фіксую у себе в системі. І тоді, коли я це роблю, то додаю ось ще ось такою кнопкою. Тобто це дві процедури, які відображуються у процесі, тобто вони можна їх виводити і у інтерфейс, як ось ці кнопки виведені інших процедур. Але я вирішив, що вони мені будуть тут зручніші. Чому? Тому що я хочу їх бачити там на кожному з етапів, потенційних етапів руху по цій задачі. Ось, і хочу бачити їх в тому місці, ось конкретно в правому нижньому куточку. Тобто це як система надає таку можливість. Що стосується ось такого чек-листа, да, це потрібно зробити в інтерфейсі. До речі, тоді, коли ви отримаєте систему, то, ймовірніше за все, ви не будете мати доступу до інтерфейсів, ну, тому що я так вирішив. Тому що, ну, взагалі до конструкції бізнес-процесів. Чому? Тому що там, ну, реально дуже багато інформації, важливої для мене, і це моя інтелектуальна власність. Я, чесно кажучи, не дуже б хотів, щоб вона просто так розходилася і все. Ну, тобто, не має бути просто безплатно все. Це моя думка. Людина тоді, коли отримує безплатно, вона, ну, як правило, цього не цінує. На жаль. А тоді, коли сплачує хоч щось, або увагу свою приділяє, або гроші віддає, або якийсь коментар залишає, будь-який насправді, навіть елементарний, то це вже увага, це повага до мого труда, взагалі до людей. Ну, якось так, це таке філософське роздмухування, да? Що хотів сказати, ось товари таблицю, тобто я тут ставлю галочку таку, відображати тільки фіктивні продукти. Ось, роблю назву цього блоку, ну і там деякі елементарні чек-лист по задачі і деякі елементарні налаштування, там відображати межі клітинок, ну ось, там приховати, точніше, не відображати підсумки, підсумкові рядки і таке інше. Ну і вивожу ті поля, які мені цікаві. Тобто, ну, в даному випадку є ось таке поле час роботи, я його перейменував, пішло хвилин, там дата планувати, я його перейменував на коли зробили. Універсальне виконав, це галочка, до речі, я ось так його перейменував. Ну і таке інше. Тобто, і відповідно створив додаткові поля з типом галочка Viber, WhatsApp, Signal, Telegram, тобто для того, щоб що? Правильно, щоб фіксувати, в якому конкретно месенджері було відправлено це повідомлення. І відповідним чином я рухаюсь і відстежую свої дії, хоча б що ж я роблю. Ну і звісно, що я залишаю коментарі. Ось, наприклад, один з них я зафіксував тоді, коли відправив повідомлення клієнту. Ну, тут місця, ну, обмаль, і це коментар стислий має бути, на мою думку, у всякому разі. Ну так, щоб типу назву задачі, да? Або трошки розгорнутіший, ось типу такого. А сам безпосередній коментар вже ось має знаходитись, на мою, знову ж таки, думку, на моє бачення, ось тут. Ну і, до речі, тоді, коли я спілкуюся, то у мене є декілька варіантів спілкування, я тестую це. Ось, і для цього я вивів ось блок такий, вибачаюсь, клітинку таку АБЦ-тестування. Тобто це з типом випадаючий список, і я можу варіант, той, який я обрав зі своїх заготовок і відправив відповідно, або скористався яким для того, щоб зробити коментар, я фіксую. Тобто ви таким чином можете також тестувати ті чи інші свої дії, результати з лідами з вашими, ну, і відповідно рухатися до ваших цілей, які ви для себе встановлюєте. Ось. До речі, повертаючись до моєї пропозиції Євгену, тобто я справді радив би вже користуватися боксом і накопичувати ваші питання безпосередньо в системі. Тобто просто заходите ось, в свій бокс, заходите в розділ кол-центр і створюєте задачу. І починаєте над нею працювати вже як ви там клієнт, умовно кажучи, ви там і відповідальний, і клієнт можете бути. Тобто, ну, на мою думку, це найліпший варіант, який ви можете використати. Ну, або не обов'язково в цей заходити, ви можете зайти у синхронізації. Також зробити те, що я зараз кажу. А для чого? Для того, щоб в майбутньому, в найближчому майбутньому, тоді, коли ви будете, ось цей додаток, коли ви будете готові спілкуватися зі мною, то ми зробимо інтеграцію наших боксів. Ось, і будемо обмінюватися задачами, тобто синхронізованими задачами я буду бачити, що ви робите, які у вас питання виникають, і відповідно реагувати на це оперативно. Більш оперативно. Чому? Тому що я буду це бачити в своєму боксі. Ну, ось, ну, якось так. До речі, стосовно відеокурсів, я так розумію, що пан Євген дивиться ось цей відеокурс. Він доволі великий вже. Ну, ось, ну, вже. Там 44 відео. Ось. І, ну, дещо цікавого і корисного там, на мою думку, є. Ну, а може і не дещо, а буквально все. Щиро вам дякую за увагу. Тримаємо зв'язок, рухаємося далі.